Всім привіт! 1 квітня. Короткий огляд редиски. В цьому відео розповім, які я робив підживлення, також захист від хвороб. І про все це далі у відео. Перед вами редиска Рондар. Сіяв її 1 березня, так що їй зараз рівно місяць. Сходи мав на 8, це поодинокі, і масові 10-11 числа. Знаєте, в той час було якось трошки холодно. Маркером була в мене 160-та касета, сіяв її через одну. Зараз, друзі, пройдемось, покажу трішки свою редиску. Деякі такі екземпляри вже непогані, трішки наливається. Ось така непогана, десь до більшки з ніготь, ну, з мизинець. Знаєте, якби знав, що так буде тепло, то посіяв би, можливо, раніше. Не першого, а десь в середині лютого. Цей гібрид вирощую вперше, тому побачимо, що з цього вийде. Ну, а далі вже поговоримо про підживлення, про захист від хвороб. Я думаю, треба було трішки менші стежки робити. Тоді вроді нормально було, а зараз так, бачите, зійшло і вона трошки широка. Ось такі маємо сходи. В принципі, зійшла чудово, майже все. Я б сказав би навіть 98% сходів. Тепер саме цікаве – це підживлення. Для редиски обрав плантатор. Формула його 10-54-10, це фосфор, тому що редиска на початку розвитку любить фосфор, тому давав саме його. 25 грам на 10 літрів води. Після нього це на зав'язь 0,2550. Це його формула. Ось, до речі. І треба ще докупити, тому що немає 3 двадцятки, а можливо дам яровське в мене є. І на кінець достигання плодів ось формула 5-15-45.
Так що спробую в цьому році плантатор, подивимось, як він себе покаже, як покаже редиска. І з біозахисту це від хвороб, тому що в теплиці якби було сиро, березень у нас був трішки холодний. Опалення тут і є, але я його не використовував, тому у теплиці було досить волого. Я обробляв один раз трихофітом. Ну, можна взяти будь-який біофунгіцид чи триходермін, там, ну, щось типу цього. Обробив ним, давав 100 мл на 10 літрів. Ось, друзі, так. Такий огляд. Таку маємо на сьогодні редиску. Ну, а на цьому якби все. Всім дякую. Далі буде.